Другий елемент, який я сьогодні хочу вивчити, але я думаю, що то дуже легко буде. Ластівка. На одній нозі їхати, другу ногу підняти і типу як ластівка туди десь летіти. Тому якось так. Оп, обернись, обернись інакшим боком. Ладно. Добре, тому йду я тоді вчитися. Думаю, то буде набагато простіше, ніж той попередній, що я вчив елемент. Так його і не навчився. Так, зараз спробуємо. Як то буде получатися. Я навіть не знаю, чи я зможу так ногу тримати. На правій нозі набагато складніше їхати, вони кудись в інакший бік. Просто на лівій нозі класно вийшло. Пробуємо на правій. Опа, з третьої спроби вже набагато, набагато краще, але треба ще трошки пару спроб попробувати, щоб воно взагалі класно бомбою виглядало. Так, елемент ластівка мені дуже легенько пішов. На лівій нозі жух, таке так, як будто я вмів то робити. На правій нозі мені трошки важко на одній нозі їхати, тому що я втікаю на лівий бік. Але нічого, ще трошки практики, та й буде набагато, набагато краще, думаю, получатися. Тому на сьогодні з відео все. Я буду повторювати вчорашні два елемента, ну і сьогоднішні буду пробувати практикувати, як воно буде получатися. Ну, таке то все, всім щасливо!